Він народився в Тбілісі. Вірменин, жив і творив в Україні, Грузії, Вірменії. Сергій Параджанов. Його «Тіні забутих предків» стали вибухом. тридцять дев'ять міжнародних нагород, повна зміна візуального стилю українського кіно і все на основі гуцульського фольклору. Після цього фільму Параджанов відмовився знімати як всі, і почалася боротьба. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому його заарештували за сфабрикованими статтями, дали п'ять років тюрми. В'язниця тьма, але він і там створює мистецтво. Листівки, портрети з лушпиння, колажі з волосся, в'язничні інсталяції. Після звільнення його роботи забороняли, але світ уже його помітив. Усі говорили, Параджанов – окремий жанр. Він не боявся бути іншим. У кадрі, в житті, в думках. Коли знімав «Колір граната», не дозволив акторам говорити. Усе тільки візуальна поезія. Сергій Параджанов помер двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Єревані. Йому було шістдесят шість. Останні роки він боровся з раком легенів, але навіть у хворобі залишався вірним мистецтву. Його поховали в пантеоні імені Комітаса поруч із найвідомішими діячами вірменської культури.